В сьогоднішньому відеоролику розберемо черговий сайт, в якому ми можемо заробити гроші в інтернеті безплатно. А саме ми будемо заробляти криптовалюту BNB. BNB – це є досить перспективна криптовалюта, тому давайте будемо її заробляти. Якщо цікаво, дивіться відеоролик до кінця. Привіт, друзі! Ви на каналі Крипто Хомяк, в якому я розказую і показую, як можна заробити гроші в інтернеті. Перед початком не забудьте підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку і напишіть коментар. Сайт називається BNBPick.io. На даному сайті ми будемо заробляти криптовалюту BNB безкоштовно. Це є самий простий спосіб, як можна отримувати. Та хтось скаже, тут ми мільйони не заробимо. З вами буду абсолютно згідний, але тут є досить непогана можливість прокачати собі рівні і на тому збільшити свій заробіток. Якщо цікаво, дивіться відеоролик до кінця, щоб знати, як тут це все зробити і як тут можна заробити. Ну що ж, погнали! Перед початком вам буде потрібно пройти реєстрацію. Реєстрація тут максимально простенька, вводите свій емейл, придумаєте пароль. Емейл вводьте діючий, щоб в дальнішому ви змогли заказати виплату. Після того, як ви зареєструвалися, підтвердили свій емейл, що ви реєструвалися, вам в вкладочці Bonus Faucet дають 10 безкоштовних free спінів, тобто безкоштовних прокрутів. Відповідно, ви вже починаєте тут заробляти. Вам може випасти як 75 сатош BNB, так і 0.22. Розумію, що хтось скаже, 0.22 тут ніколи не випадає. Можливо, воно так і є, але з тим сперечатися не буду. Мені випадало друга позиція, більше наразі мені не випадало в звичайних зборах годинних. Після того переходимо на годинний, гортаємо донизу, і тут у нас є система рівнів. Відповідно, чим більший в нас рівень, тим більшу суму винагороди ми будемо отримувати. Я на даний момент на першому рівні, так як я тут ще не почав прокачуватись, я почав потихеньку тут заходити і періодично щось збирати, щоб назбирати трошки балансу і з нього вже починати розкачуватись. Як все це робити, я зараз в дальнішому покажу в даному відеоролику, тому додивіться до кінця. Поставте ще вподобайку, щоб мені було приємно і я знав, що вам дана тема цікава. Тут розгадуємо капчу і нажимаємо Claim. Все, як можете бачити, моїх 75 сатош BNB відправились мені на мій баланс. Це був перший спосіб, як тут можна заробити. Наступні способи тут заробітку є проходження різноманітних таск-волів, тайм-волів, Monlix, проходження різноманітних завдань, таких як встановити програму, зіграти певні ігри, до певного рівня дойти, пройти опитування. Як можете бачити, якщо ми пройдемо опитування, ми отримаємо майже цілий долар. А долар в BNB – це відповідно Він може бути як долар, так може бути і 3. Все залежить від курсу самої криптовалюти. З тим, думаю, зрозуміло. Тепер перейдемо до того, як тут прокачувати рівні. Як можете бачити, тут є шкала від Stone, це є перший рівень, до Iron, щоб перейти, нам треба пройти шкалу в 600 тисяч даних монет. Дані монети ми можемо BNB потратити з основного балансу. Як це зробити? Заходити в вкладочку Ігри, Games. Покажу, яким чином я граю і набиваю тут баланс. Так як даний проект є не один в даного адміна, їх є досить багато, у мене на каналі є відео по деяких з них. На всі я ще не робив огляд, але там суть, в принципі, однакова. Під відео я залишу посилання на всі проекти, тому хто ще не бере участь, можете перейти і подивитися в проекти, в яких ви ще не зареєстровані, і почати там також заробляти. Я граю в бомбочки, нажимаємо сюди. І тут виставляєте суму. Суму я зазвичай ставлю таку або дещо більшу. Тут вибираєте кількість бомбочок. Чим більше бомбочок, тим більше, відповідно, множник буде і швидше ви будете прокачуватися. Але є шанс, що ви скорше злиєте баланс. Тут, в принципі, вирішуйте собі самі. Виставляємо множник. Тут зазвичай я нічого не міняю. Ставлю просто, де я вважаю, що бомбочок не буде. Нажимаємо, допустимо, тут. Ага, треба нажати Bet. Тепер вибираємо, коли пише cash out, тепер вибираємо, де ми думаємо, що бомбочки не буде. Так, як можете бачити, з першого разу я попав на бомбочку. Ну, нічого, таке теж буває. Нажимаємо авто, я зазвичай ставлю просто авто, воно собі автоматично клацає. Давайте поставимо, що я тут думаю, бомбочки не буде, і не буде тут. Нажимаємо Start Auto. І як можемо бачити, все. Наші сатошики пішли працювати і приносити нам прокачування. Так, як можете бачити, декілька разів підряд попало, що я вказав, і там бомбочка була. Ну, але не суть. Ми помаленьку прокачуємося. Тут можна і збільшити баланс. Як можемо бачити, коли я не попадаю на бомбочки, баланс починає потрошки збільшуватися. Ну, але тут, як то кажеться, як повезе. Після того, коли ви вже наіграли певну суму собі, або вирішили зупинити, просто нажимаємо стоп, або оновлюємо сторінку. Тут немає різниці. Є можливість запрошувати користувачів, нажимаємо Affiliate, тобто подивитися партнерську програму, вона складає 50%. Від мене буде автоматичний рефбек 25%. Тобто 50% ви збираєте, мені сайт платить 50% від вашого збору, а я вам, відповідно, ще 25% доплачую. Тобто ваш заробіток тут також збільшується. Тут буде відображатися, скільки є ваших рефералів і яку суму вони вам принесли. Якщо ви рефералів запросили, вам треба кожного разу заходити в дану вкладочку і нажимати Claim, щоб зібрати ваші кошти, які вам прийшли.
Партнерська програма знаходиться тут, моя буде під даним відео, тому переходьте, реєструйтесь, хто ще тут не заробляє. Тепер перейдемо до вкладочки Withdraw, подивимося, яка мінімальна сума для того, щоб заказати виплату. Мінімальна сума, як можете бачити, складає 200 тисяч BNB Satoshi, і комісія складає 10 тисяч BNB Satoshi. Тому її тут назбирати, я думаю, що досить швидко, досить просто. Такий коротенький огляд на даний сайт. Сайт працює вже більше, так думаю, 4-5 років. Я про них вже давно знаю, але, як то кажеться, все руки до них не доходили, щоб тут почати також заробляти. Але так як я з даного сайту адміна, але в лайткоїнах я виводив і кошти мені прийшли досить швидко, тому з впевненістю можу сказати, що і даний сайт платить. Якщо відео було цікаве та інформація корисна, підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Буду радий з вами поспілкуватися. Всім гарного дня, мирного неба і зустрінемося в мене на каналі в нових відеороликах.